Настроение отличное, так как 3-1 сентября у нас в этом колледже. Все рады видеть преподавателей, особенно наших одногруппников.
Все так позагорали, повырастали, такие вот. Когда на первом курсе были, такие все малыши стояли. У нас большинство, конечно, девочек, мальчики, ну, мальчики у нас тоже молодцы, работы не стесняются, уколы делают лучше, чем девочки.
Більше 400 студентів Липковатівського аграрного коледжу, одного з найповажніших закладів в Україні, сьогодні починають новий навчальний рік.
Я думаю, надіюсь, що ви зробили правильний вибір. Ми вас тут сьогодні зустрічаємо, ми вас сьогодні тут посадимо перший раз, ваш перший клас, перший курс. От. Ви зустрінетесь з нашими викладачами, ви прийдете на ту базу, яка підготовлена, база, яка складалася 110 років.
Теплі слова для студентів знаходять і керівники, і викладачі, і випускники коледжу, які прославили заклад, у якому навчались.
Ощущение самое приятное, вы понимаете, потому что я в этом техникуме, в этом колледже проработал 49 лет на разных должностях, на разных должностях. И тем не менее всегда в этот вот праздничный день я с такой даже, ну, какая-то тревога в душе, с ощущением приятного, что мы все-таки наш труд как-то мы вкладываем вот наши студенты, и когда они приезжают к нам на выпускные, вот, на День молодежи, как правило, они там съезжаются, и мы ощущаем, что они, ну, мы чувствуем отдачу.
Та й забути місце, яке навчило професії, якій присвятили життя, складно.
Я вспомнив свою молодость, я ж кончав цей технікум. І ви знаєте, якщо б мені сказали, ти б замінив би цю професію на другую, я все спочатку пішов так, як пішов, дійсно. Это Липковатовка гордость наша, то я її завжди любив, люблю и принимаю активное участие в общественной жизни нашего техникума.
Я чувствую гордость за этот Липковатовский колледж. 56 год, как я его закончил, он дал мне путевку в жизнь. Я первокурсникам этого колледжа желаю, чтобы они Науку, которая мы сейчас знаем, что все меняется и все должно быть на первом плане, это с научной точки зрения ведения хозяйства, там, где они будут работать, на любом предприятии, даже фермером, если будут работать, все идет на высочайшем уровне, должно быть с научной точки зрения. Иначе время такое, когда так на скандачка номер не проходит, а надо с научной точки зрения решать эти вопросы.
Цього року документи до Липковатівського аграрного коледжу подали більше сотні дівчат та хлопців. Першокурсники проголошують клятву, проходять посвяту і стають повноправними студентами, які вже можуть складати свій перший студентський альбом.
Сьогодні з вами сфотографуємося. Перша ваша фотографія в цих стінах буде. А далі я вам ще раз хочу побажати всього всім студентам, всього самого-самого доброго. Я думаю, що сьогоднішній день – це дійсно свято. Мільйони сьогодні дітей, студентів, батьків празднують це. Я думаю, що всі тут, що тут стоять, всі хочуть рядом бачити освічених, культурних людей.
А добру справу варто почати з благословіння.
Будемо творити своїми руками тільки добро, слухати тільки добро, бачити тільки добро, любов, ласку і терпіння. Шановні студенти, ви вже на крок від дуже високого дорослого життя. Спасибо всі Господі на многое літа, з Богом начати, з добрими намірами, а ще й краще закінчити.
За більш ніж столітню історію Липковатівський аграрний коледж створив фундаментальну базу, яка доповнюється прогресивними підходами до навчального процесу та новітніми технологіями. Те, що потрібно сучасним студентам.
Мене радує те, що ми набрали ці групи, повністю набрали, ще й конкурс невеликий був, але це вже радує, що ті діти усміхнені, що вони прийшли <coughs> сюди з задоволенням. Ну, я думаю, ми приложимо максимум зусиль для того, щоб вони тут остались і були далі нормальними фахівцями на нашій Україні. Ну, от, всі забувають, що як мінімум 3 рази за день підходять до столу, да? А за тим продуктом стоїть отака дитина, такий спеціаліст.
1 серпня – це перший день навчання. Після офіційної урочистої частини Дня знань студенти йдуть на перші лекції, а ми – на екскурсію.
Зараз ви знаходитеся в навчальному корпусі. Тут проводяться здебільшого теоретичні заняття, практичні заняття у нас проводяться на клінічному корпусі. Є у нас гарний стадіон, є у нас спортивний зал, є у нас актова зала, є у нас навчально-практичний центр, де студенти відпрацьовують практичні навички. Тобто в Липковатівці, в Липковатівському аграрному коледжі Створений такий сучасний навчально-виробничий комплекс, де майбутній студент, професіонал може отримати всі необхідні знання, уміння, навички і безпосередньо їх перевірити на практиці.
Після перших лекцій нового навчального року, які були присвячені вихованню патріотизму, на студентів чекає справжнє спортивне свято. Тут оцінюється витримка, характер, азарт та відчуття команди. Зараз кожен з цих хлопців та дівчат хоче виграти в цій естафеті. На цю мить це їх найпалкіше бажання. Але і головна задача – стати гарними професіоналами, відданими своїй справі. А свої перемоги у житті, маленькі та великі, отримувати з честю та наполегливістю. І це цілком реально, бо поруч є люди, які можуть і готові навчити.
Знаєте, як я от через 3-4 дні з ними зустрінуся, я їм кажу: дітки, давайте станемо людьми порядними, нормальними, високоорганізованими, а може, грубо це і звучить, алкоголіками, тунеядцями, наркоманами ви станете без нас за один день. А оці 4 роки в місті давайте станемо людьми такими, якими повинні бути в нашому житті. І хотілося, щоб рядом були такі постійно. Друзі, родичі там і так далі. Ну і взагалі вся наша Україна. Я думаю, що вона достойна цього.